Вітаю вас, дорогоцінні! Хай Бог благословить вас. Місія Слово Боже майже 30 років служить людям. Розпочалося все з двох молодих людей – Станіслава та Юлії Салтаненко. Після покаяння їх Бог надіслав до регіону, де тільки скінчилася війна. Священики знають, що таке служіння у такому регіоні. Господь через них заснував там церкви, а потім надіслав їх до Одеси, де також заснував місію Слово Боже, яка впливає на всю планету Земля Євангелієм Ісуса Христа. Церква Слово Боже в Одесі велика, славна, але вона не має можливості збиратися вже понад 2 роки, бо загроза життю постійна, обстріли, гинуть люди. Але церква зростає, стільки людей спасаються. Тому пишіть у коментарях, якщо ви бажаєте приєднатися до церкви. Якщо у вас немає церкви, бо понад 600 релігійних споруд зруйновано в Україні. Та це тільки офіційно, а так набагато більше. Тому багато людей не мають церкви, не мають християнського спілкування. Кожного дня вивчення Слова Божого, молитви. Але Господь будує свою церкву, вона зростає. Пишіть, приєднуйтесь до щоденного спілкування, і Бог благословить вас.